Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні розвантажуємо контейнер в місті Рівне і зараз більш детальніше про кожну одиницю та озвучимо орієнтовні ціни. І розпочнемо з малюка Kubota Aste A сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцятисильний, повнопривідний, роки випуску початок дев'яностих, напрацювання тут сімсот вісім мотогодин, об'єм двигуна вісімсот дев'яносто вісім сантиметрів кубічних, коробка передач механічна, рівень горизонту присутній, стан доволі непоганий, а приблизна ціна на нього становитиме п'ять тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику. Далі переходимо до Iseki Sial дев'ятнадцять, має чудовий візуальний стан, дев'ятнадцятисильний, трьохциліндровий, напрацювання тут же тисяча сімсот сімдесят п'ять мотогодин, а вартість його сягатиме орієнтовно шість тисяч дев'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі в нас такий цікавий дизельний та повнопривідний навантажувач від торгової марки Toyota. Має чотирнадцять з половиною кінських сил, вантажопідємність чотириста кілограмів, а висота підйому вил до двох з половиною метрів. А вартість такого навантажувача становитиме п'ять тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі в нас довгоочікуваний трактор з фронтальним навантажувачем Kubota G L двісті шістдесят. Має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, двадцять шість кінських сил, дуже хороший функціонал, а напрацювання дві тисячі триста дев'яносто дві мотогодини, а вартість його сягатиме приблизно одинадцять тисяч триста умовних одиниць. Ще один красень з фронтальним навантажувачем Iseki Geas сорок три. сорок три кінських сили, дизельний двигун об'ємом два і чотири літри, рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, напрацювання тисяча сто сорок вісім мотогодин, дуже хороший функціонал, реверсна коробка передач. Також хочу наголосити, що всі трактори будуть укомплектовані ґрунтофрезами і вартість такого комплекту складатиме тринадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Тут ми вже вивантажили фронтальні навантажувачі до наших попередніх тракторів. Далі в нас малючок Kubota B п'ятдесят два, п'ятнадцятисильний, повнопривідний та трьохциліндровий. Не вперше отримуємо саме таку модель тракторів, так як між нашими клієнтами він користується великим попитом. Чудовий візуальний стан, коробка передач механічна, напрацювання дев'ятсот дев'яносто дев'ять мотогодин, рік випуску кінець дев'яностих, а вартість такого малюка складатиме всього п'ять тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. Hitachi N T X двадцять один, ну або ж Kubota K L двісті десять, має двадцять одну кінську силу, три циліндри, ну і, звісно ж, повний привід. Просто неймовірний як візуальний, так і технічний стан. Дизельний двигун об'ємом один і чотири літри, рік випуску по митній декларації дві тисячі третій, Максимальна комплектація, рівень горизонту, реверс, оберт на місці і вартість такого комплекту з ґрунтофрезою складатиме дев'ять тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. Далі не менш хороший, але вже з кабіною Iseki Geas тридцять три, тридцятитрьохсильний, трьохциліндровий та повнопривідний. По рокам дві тисячі восьмий, об'єм двигуна один і п'ять літрів. При транспортуванні в Японії фара була трішки пошкоджена, тому японці про це попіклувалися та передали нам нові фари. Дуже хороша комплектація в цього трактора, але більш детальніше трішки згодом. Ісекі, як завжди, не перестають дивувати своїми масивними та надійними мостами, і вартість такого красення складатиме орієнтовно дванадцять тисяч триста умовних одиниць.
І крайній трактор з нового надходження – стосильний велетень від торгової марки New Holland.
Габаритний чотирьохциліндровий красень, який ідеально підійде для великих господарств. Дизельний двигун об'ємом чотири і п'ять літрів, рік випуску по митній декларації дві тисячі сьомий. Трішки більше розібравшись по функціоналах, ми обов'язково покажемо напрацювання в цього велетня. Кондиціонер, пічка та магнітофон присутні. Та безліч важелів, з якими ще потрібно розібратись. По шинам взагалі немає претензій, гарні та повні карби. Доукомплектовувати будемо ґрунтофрезою, в якої робоча ширина двісті сорок сантиметрів, а вартість нього буде орієнтовно двадцять три тисячі триста умовних одиниць на нашому майданчику. Після перевірки та доукомплектування очікуйте на більш детальний огляд на нашому YouTube каналі та TikTok сторінці. І нагадуємо, що ми знаходимося у місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!